Так, шановний Андрій Попов, дивіться, перший титульний лист. Бажано, щоб там була рамочка. Ну, це вимога не обов'язкова. Так, завдання ви вставили, добре. Зміст. Перше зауваження по змісту. Немає розділу один, два, три, чотири. Є це підрозділи. один, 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 два це підрозділи. А розділи один, два, три, чотири їх немає. Перше. Друге. Дивіться, S шість, S вісім, S дев'ять сторінки не ставляться. Ставляться тільки цифри. Так, далі текст. Текст форматуємо згідно вимог Марченко Ірини Івановни. Якщо вам, у вас немає тих вимог, я вам можу надіслати. Далі, дивіться, рамочка. Рамочка має бути розміщена таким чином, що зверху справа і знизу по п'ять міліметрів, а з лівої сторони двадцять. А у вас, бачите, яка вона. Ну і оце все форматування, воно зроблено неправильно. Так, що це один один? Текст у вас нормальний, от форматуйте його по-людськи. Або пришліть мені, я покажу, як це робити. Далі. Після вступу повинен бути розділ один. Розділ один. Дивіться, я вам надсилав. Якщо треба, які саме розділи, я вам зараз у Viber надішлю. один, потім підпункти один, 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 два, один, три. Ось дивіться. Отут непонятно, який розділ, а тут уже розділ пішов один, два. А один, один де дівся? Ну, рамочки розставте, як положено. Так, далі. Розділ два, а потім два, один, два, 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 три. Ну, текст підходить, тільки отформатуйте його нормально. Я ж таке не можу прийняти. два, три, ну, текст нормальний. Так, тепер розділ три, як він називається, і потім три, один, три, два. Дивіться, форматування таке ж не піде. Я ж таке, а тут дивіться, а де тут рамочки подівалися? А тут дві рамочки. Ви бачите? Завантажте його по-людськи. Я присилав усім, якщо вам треба, я теж можу прислати шаблон, там можете звіт зробити. Ну, в общем, текст нормальний, відформатуйте текст, як в курсових ви робили, по постачанню, по електроустаткуванню. Все, висновок, все тут. По тексту у мене питань нема. Відформатуйте, зробіть нормально рамочки, О Т С повбирайте і, в принципі.